Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Сьогодні дуже корисні відео. Багато хто просив мені показати, як рушити з ручника під горку, в горку. Я сьогодні покажу, як рушити в горку з ручника, як рушити без ручника в горку. Покажу дуже-дуже важливі вправи для того, щоб навчитися рушати в горочку і взагалі рушати, щоб не відкочуватись назад. Також ці вправи на відчуття педалі зчеплення і педалі газу, що важливо. І також покажу одну саму поширенішу помилку, яку ви допускаєте при рушанні, особливо в горку, від чого ви котитесь назад і лякаєтесь і глохнете. Тому буду рада вашим коментарям і вашим історіям про рушання. А зараз навіть не я покажу, а тут моя мама, вона навіть вам покаже, як це робити. Так, ми скотились трішечки назад від горки. Ми зараз почнемо з вправ, які треба зробити вам спочатку для того, щоб відчути ваше зчеплення і для чого, щоб відчути газ. Дивіться, справа в рушанні, коли ви хочете рушити швидко на світлофорі, в горочку, не відкотитись назад, справа не в швидкості абсолютно, справа в чіткості роботи лівої і правої ноги, в їх синхронізації, скажімо так, і в тому, щоб ми знаходили правильне положення на педалі зчеплення і затримували ногу. Також переносили ногу на газ і також знаходили там правильне положення. І так, вправа номер 1. Ми тренуємося поки що знаходити точку робочого ходу на зчепленні. Тобто ми маємо навчитися, як робить досвідчений водій. Да? Як робить досвідчений водій? Тобто я точку робочого ходу на зчепленні знаю вже дуже добре. У мене м'язова пам'ять працює. Тобто я піднімаю ногу з полу швидко і затримую якраз в той момент, коли нога знаходиться на точці робочого ходу, і там потім ліву ногу затримую. Учень робить все те саме, я вчу його робити. Єдине, що ви дуже довго шукаєте цю точку, ви дуже довго піднімаєте ногу з полу, шукаєте це тремтіння, чекаєте, потім затримуєте. Ми робимо цю вправу для того, щоб ви навчились робити це швидше, щоб не втрачати час на світлофорі. Тобто лівою ногою ми вчимося робити швидко, до правої зараз дійду. Отам якраз нічого швидко робити не потрібно. Зараз ми до цього дійдемо. Перше, це нога на зчеплення. Дивіться, що мама робить. Вона вже робила цю вправу. Ми тримаємо поки що. Давай зробимо ручник. Перша в нас є. Нога на тормозі хай буде. Ти швидко піднімаєш зчеплення і знаходиш цю точку робочого ходу. Швидко. Єсть. І затримала ногу. Знов до полу. Знов швидко підняла і в цьому ж моменті затримала. Це низько. Десь так. Знов до полу. І дивіться, що ми ще можемо вам підсказати. Що у нас тут відбувається зі стрілочкою. Давай ще раз до полу. До полу.
Ага, у нас ще просто не до кінця прогріта машина. Бачиш? Ану, піднімай до точки робочого ходу. Я на тахометр зараз звертаю уваги. Бачиш, стрілочка не рухається майже, знову до полу.
Угу.
А вона має впасти. Тобто у нас, дивіться, ще не прогрітий автомобіль, от у нас температура, тому стрілочка оця от на тахометрі не рухається. Давайте ми прогріємося і потім вам покажемо, як стрілочка реагує на наше підняття зчеплення. Поки що про це забуваємо. Ще раз, робимо цю вправу швиденько до точки робочого ходу. Є. Знову вниз. Тобто, щоб це було швидко. Єсть. Отлично, да. І потримали. Так вона має бути затриманою. Добре, цю вправу ми зробили. Знов до полу. Тепер робимо іншу вправу. Ти правою ногою. У нас стоїть ручник, тому ми можемо відпустити спокійно тормоз. Ти переставляєш на газ, да, ногу не переставляємо. Знайди таке положення правильне, зручне, щоб ти на тормоз нажала, нажми, нажми. Переставляєш на газ і робиш 1500 обертів. 1,5-2. Давай, на газ. Бачиш, падає стрілочка. Спробуй. Во. Знов на тормоз. Тобто одним рухом ти маєш перекинути ногу на газ і піймати 1500 обертів до двох. Не вище. Треба потримати 2-3 секунди. Одним єсть. Знов на тормоз. Ні, сразу ти не просто на ногу, ти не просто ставиш на тормоз, ти його натискаєш до упору. Ще раз, тормоз в упорі, нога на газ і піймала до 2000 обертів. Одним рухом. Це високо. Ні. Навіть якщо то стрілка полізла вверх, ти чуть-чуть її газ попустила, але тримай до 1500 обертів. Давай ще раз. Добре. Натискай на то, натискай. Ти ж не натискаєш. Знову перекидаєш і натискаєш. Тримай рівно. Во, зараз добре. Тормоз нажать. Ще раз. Ще раз. І ще раз. Добре, непогано. Потім я покажу, як я це роблю пружинкою. Мама поки що вроді би не виходить, але я покажу, як я це роблю пружинкою. Ану, спробуй. О, бачиш? Якщо ти трішки спружиниш і потім знов нажмеш, то ти можеш тримати. Знов таки я зараз це покажу, як я це роблю. О, да, я потім розкажу, зараз далі чекайте про цю пружинку. Тепер дві вправи є у нас. Тормоз тримаємо, зчеплення в полу. Тепер ти робиш послідовно, третя вправа. Ти спочатку лівою ногою стараєшся швидко знайти точку робочого ходу, ліва нога затрималась. Тобто піднялась до точки робочого ходу, завмерла. Після цього єсть. Після цього ти тримаєш зчеплення, не рухаєш. Після цього права переходить на газ і тримає 2000.
Ні, да, о, все, машину вже зриває з місця. Добре, ми ж просто нікуди не рушаємо, бо у нас ручник. Но вправа, ти все робиш правильно. Для чого третя вправа? Для того, щоби, поки ти підняла зчеплення і затримала його, воно має затриматись на місці, на точці робочого ходу. І ти переставляєш праву на газ. І от поки ти переставляєш праву на газ і натискаєш, ліва часто у учнів також або натискає, або піднімає, тобто вона починає рухатись. Із-за того, що у вас немає координації між обома ногами, поняла? У тебе ліва може дьорнутися кудись.
Угу.
А у досвідченого водія вона як вкопана. Знов припіднімаєш зчеплення до точки робочого ходу, все, вона, до точки давай, єсть. Все, вона затрималась. Право ти єсть. І нам залишилось просто опустити ручник і поїхати. От і все. Або якщо б не було ручника, ми просто би рушили. Зараз ми покажемо рушання з ручником. Складаємо все докупи, склали все докупи, робимо зчеплення до полу, ой, до полу, до точки робочого ходу. Да, правильно мама зробила. Одна рука на ручнику, друга рука тримає кермо. Ми стоїмо на світлофорі. Да, ззаді нас стоїть Ламборджині в 2 сантиметрах, не можна <laughs> назад. Ми робимо все важливо зараз. Якщо у вас ззаді стоїть хтось підпер, ви хвилюєтесь, у вас ноги трусяться, світлофор. Ваша задача не робити, не поспішати. Робити чітко, але не швидко. Правильно? Ваша задача не відкотитись назад, а не швидко рушити. Ми ж не на змаганнях, правильно? Тому тримаємо ручник, тримаємо кермо, ліва нога до точки робочого ходу, раз. І єсть. Наприклад, це воно. Тепер що ми, кстати, робимо? А ну-ка, натисни знов тормоз і зчеплення все до полу. Забула сказати важливу річ, що ми ж з ручника рушаємо. Тому ми зараз ще додатковий один робимо момент. Ми спочатку, зараз нічого не роблю, я коментую. Ми ліву ногу припіднімаємо до точки робочого ходу, зупиняємо. Далі, праву ми не просто переставляємо на газ і тримаємо 2000 обертів до 2, 1,5-2, а ми маємо обережно піднімати тормоз і спостерігати за машиною, чи вона не котиться назад. Повірте, навіть якщо ви повністю не відпустите ще тормоз, якщо ви зчеплення не вгадали з точки робочого ходу і нога була нижче, да? Тобто ще не відбулося цього зчеплення, якщо нога була нижче, ви не вгадали, то ви майже, коли будете відпускати тормоз, машина вже буде хотіти скотитися назад, і ви це відчуєте. Якщо ви відчуваєте, що машину тягне назад, значить ви знов натискаєте тормоз, міліметрик вище піднімаєте зчеплення і знов затримуєте. Поняли? Тобто ми спочатку піднімаємо зчеплення до робочого ходу. Перше.
Наприклад, це воно. Ми на новій машині, на іспиті, да, я не знаю. Обережно знімаю ногу з тормозу, відчуваю, нікуди не їде, нікуди не котиться. Набираю газку, давай, рівненько, і відпускаю ручник. І все, і ми поїхали. І ми зараз станемо покруче в горочку. Давай, зупиняємося. Ні. Чуть не заглохла, зчеплення не зреагувало. Добре, ми зараз рушимо пару разів в горочку з ручником. Єсть. Знов те саме. Ми робимо все однаково. Ми припіднімаємо зчеплення до точки робочого ходу, стараємося її знайти швидше, щоб тут не втрачати час. Єсть. Допустим, це воно. Пробуємо обережно відпускати тормоз. Не котиться нога, машина. Газку рівно тримаємо, відпускаємо зчеплення. І ми отлично просто, без жодного відкату зрушили. Зробили ще крутішу горочку. Тільки, да, буде кермо чуть-чуть отак, щоб ми поїхали по дорозі. Ще крутіша горочка. Да? Піднімаємо ручник. Єсть. Тримаємо однією рукою. Супер. До точки робочого ходу. Єсть. Не котиться. Добавляємо газку і відпускаємо ручник. Супер. Потім не прослабляємо газ. Все супер вирулили. Зупиняємося. Дуже прям добре. І от тепер, ще раз зауважу, дуже-дуже-дуже важливо, не треба поспішати правою ногою. Лівою вчимося швидко знаходити точку робочого ходу. Затримала як вкопану. Права обережно відпустила тормоз, не котимося назад, значить все супер, додаємо газку і відпускаємо ручник. І це навіть ви відчуєте, що машина аж прям хоче зриватися з місця, їй просто заважає єдиний тільки ручник. Його треба тільки опустити, і ми вже поїдемо вперед. Ще така порада: дуже сильно не завищувати оберти до 2000, не газувати або більше 2000, тому що ви відпустите ручник і дуже швидко поїдете вперед. А попереду також може бути машина, яка також рушає на світлофорі, да? Вона може бути теж близько. Тому задача, не так швидко рушити, правильно? Це є. Тепер ми зробимо рушання таке саме, але без ручника. Ми будемо робити все абсолютно те саме. На сучасній машині це можна зробити і без ручника. Вона так само буде, якщо підняти ліву ногу на точку робочого ходу, вона так само буде стояти. Це сучасна машина. У мене є в інстаграмі, я може зараз тут добавлю в кінці, на москвичі ми рушали, який на зчепленні не стоїть. І, в принципі, ми також дуже добре рушали в горочку. І ручник там не працював. Що робимо? Те саме.
Підіймаємо зчеплення.
На сучасній машині. У мене попередня машина була бензинова 2008 року, і все так само вона рушала прекрасно і могла стояти під горочку на На щеплення. І дивіться, кстати, момент. Час скажу. Якщо на сучасній машині підняти щеплення до точки робочого ходу, відпустити тормоз, причому при тому не натискати на газ, вона буде просто стояти. На більш, як сказати, якщо так машина не стоїть, то її можна на от «Москвич» 90-го року, 1990-го. Знаєте, як він стояв? Я припіднімаю щеплення, ловлю на точці робочого ходу, відпускаю тормоз, вона трішки скочується назад. Я перекидую ногу на газ, ловлю біля 2000 обертів, і от на затримці щеплення і додатково на газу я її утримувала на місці. Поняли? Без газу отой «Москвич» я би тоді вже не утримала. Всім привіт! Зараз покажу рушання в горку на «Москвичі» 1990 року без ручника. І хочу вам сказати, що принцип рушання такий самий, як і на моїй сучасній машині 2015 року. Без ручника. Горка є, «Москвич» є, ноги є, рук нема. Тому що знімаю? Припіднімаю лівою ногою щеплення до точки робочого ходу. Є. Спокійно, абсолютно переставляю праву ногу на газ, додаю газку, міліметрик відпускаю щеплення, машина взагалі стоїть, не їде. І ще міліметрик відпускаю щеплення. Дивлюсь, щоб машина, продавлюю чуть-чуть газок, рівномірно давлю на нього. Машинка зрушила і поїхала, відпускаю повністю щеплення. І поїхали далі. Готово. Без жодного відкату назад. Які можуть бути помилки? Це не підвести щеплення до точки робочого ходу, а залишити його дуже низько. І швидко переставляти і газувати дуже сильно. Бачите, я газую, кочусь назад і не їду. Тому ми робимо на будь-якій машині все обережно. Підвели щеплення, бачите? Підвели до точки робочого ходу. Во, є тремтіння навіть на цьому москвичі. Спокійно переставляю на газ, тримаю рівний газ, міліметр при цьому підняла щеплення. Тепер відпускаю щеплення, бачите, по міліметру, а газ продавлюю більше. І спокійно їду вперед. Все готово. Перше є, припіднімай до точки робочого ходу. Ти вже чітко знаєш, де вона. Під горочку має бути більше тремтіння, ніж на рівному. Це воно. Піднімай ногу з тормозу. Не натискай на газ поки що. Ой, вона, чуєш, уже так сильно-сильно. Чуть-чуть міліметрик прижми. О, підніми міліметрик. Підніми міліметрик щеплення. Єсть. Затримай. Знайди, щоб вона стояла, таке положення. Во, стоїть. Тормоз прибери.
Я прибрала.
Бачиш, вона стоїть абсолютно. І вперед не їде, і назад не котиться. От я можу знайти це положення. Підніми, підніми, ти котишся. Знайди положення, де вона буде стояти. Ну, можна її затримати. Москвич так не затримаєш. Мені треба було газку. Піднімай. Вот, супер. Добавляй газку. Просто добавляй газку. Єсть.
Ми її ловили, вона трішки відкочується, ми піднімаємо зчеплення, затримуємо її, да, піднімаємо вище, вона починає їхати навіть без газу.
Ну, можна, да. Так, і воно.
Звісно, що коли гора буде ще сильніша, ну дуже крута, то ця машина на зчепленні також не витримає стояти. Да? Їй треба буде додати газку, щоб вона зрушила, бо їй важко, ну така гарень утримує її. Но от суть, головне, що може сучасна машина стояти на одному зчепленні, це раз. Погана машина з поганим зчепленням або там той же самий «Москвич» не буде стояти, йому просто трішечки газ треба дати, але можна її утримувати. Але суть рушання от одна і те сама, нічого не міняється. В принципі, що рушання по рівному, що рушання під горку, має бути у вас однаковий принцип. І тоді ви ніколи не будете помилятися, боятися, хвилюватися, у вас не будуть ноги там щось не то робити. Ви знаєте принцип, і ви чітко його тренуєте кожен раз одні самі і ті рухи. І справа, бачите, не в швидкості ног. Да? Не треба було швидко перекидати на газ, газувати ще інше.
Ну да, прикольно.
Не треба швидко робити, треба робити чітко, коли би, що б за вами там не стояло, як би вам хто не пікав там ззаді, давай скоріше рушай, ви робите все одне саме. Хоч ви закінчуєте лівий поворот вже на червоний, хоч ззаді пікають, хоч що завгодно. Поняли? Щоб швидше рушити. Коли ви стоїте на світлофорі, перед вами загорається, ну, наприклад, ви лівий поворот робите, правильно? Вже змінюється сигнал світлофора, ви пропускаєте зустрічку. Що треба зробити, щоб швидше рушити? Треба, поки машини ще доїжджають, ви бачите, що ще парочка проїде, і можна за ними ліворуч вже повертати. Поки машини доїжджають, ви вже припіднімаєте зчеплення, робіть цю точку робочого ходу, тримайте там ногу, при цьому тормоз ви утримуєте. І як тільки машина остання проїде, ви просто відпускаєте тормоз і вже починаєте рух. Поняли? Щоб швидше повернути, треба приготувати зчеплення заранше, а не чекати, поки всі машини проїдуть, і ви тільки потім почнете піднімати зчеплення, перекидувати ногу на газ, починати рушати. Зрозуміли? Тобто я готую при підняттям зчеплення собі, щоби рушити. Тобто, в принципі, це все. Єдине, давайте я вам зараз покажу, як я утримую оцею пружинкою стрілочку в районі 1,5-2 тисячі обертів. Бачите, що з моєю ногою відбувається? Вона трішки пружинить. І я можу... От, о, тут впала, звісно, у мене чуть-чуть стрілочка, чуть за цей. Це важко, але це можна потренуватися. Можна так поробити. Знов на тормоз. Окей. Спробую я зараз ще раз добавити газку. Має нога в правильному положенні стояти. У мене зараз, походу, трішки було недобре. Самі треба потренуватися. Вот. Ну, я можу, от бачите, я можу тримати її Головне, що головне зробити? Я можу її вище зробити, це я можу. Але ні в якому разі не можна, щоб вона отак от впала. Як тільки вона до 1000 впаде, і ви ще не поїхали, не зрушили, все, ви заглохли. Як тільки ви втратите газ, при цьому машина ще не встигла зрушити і поїхати, все, це фіаско, ви зразу заглохнете. Тому треба її от до 1000 не опускати. О, прогрілась чи що? О, стрілочка впала. То, що ми хотіли показати, як на підняття зчеплення вона реагує. От стрілочка у нас нижче одинички. Я припіднімаю. Оп, і вона піднялася. От моя точка робочого ходу. От вона. До полу впала. До холостих обертів. Раз, стала на місце. Круто. Знов впала. От моя точка робочого ходу. Що мені треба зробити? Затримати ногу. Перша є. Відпустити обережно, нікуди не качусь. Чуть-чуть додати газку. І відпустити зчеплення. Все. І ми поїхали. Все має бути чітко. І головне, дивіться, ви можете це тренувати десь не на дорозі. І маєте тренувати не на дорозі. Виїдіть кудись, хай вас вивезуть на своїй машині десь і звикайте до свого зчеплення. Порушайте, потренуйтесь, поробіть ці вправи десь, де нікого немає, під горочку. І повірте, ви дуже швидко навчитесь рушати, і потім вам не буде страшно на світлофорах. Звісно, коли ви ще не навчились, не відчуваєте педалі, приїхали на світлофор, котитесь, лякаєтесь, боїтесь, потім не хочете наступний раз виїжджати, бо страшно. Потренуйтесь вдома в спокійних умовах, а потім їдьте вже на дорогу.
Всім велике дякую, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було корисним. Якщо у вас залишились питання, то пишіть в коментарях. Якщо в коментарях я вам не відповідаю, то пишіть мені в Інстаграм. Якщо в Інстаграмі я вам не відповім, то, можливо, десь в сторіс або в постах ви побачите відповідь на свої питання. Просто людей багато, я не завжди можу реагувати і відповісти всім. Бережіть один одного, бережіть Україну, донатьте, не забувайте, все буде добре, по-інакшому бути не може. Тому тримаємось і все буде Україна. До нових зустрічей, пока!